Концептуальна спорідненість. Деякі фрагменти коду вимагають, щоб їх розмістили поблизу інших фрагментів. Такі фрагменти мають певну концептуальну спорідненість. Що сильніша спорідненість, то меншою має бути вертикальна відстань між ними. Як ми вже бачили, спорідненість може бути заснована на прямій залежності, коли одна функція викликає другу, або на використанні змінних у функціях. Однак існують також інші різновиди спорідненості. Наприклад, спорідненість виникає в тому випадку, коли група функцій виконує аналогічні операції. Візьмімо наступний фрагмент коду з JUnit чотири три один. Ці функції мають сильну концептуальну спорідненість, тому що вони використовують єдину схему вибору імен та виконують різні варіанти однієї базової операції. Той факт, що вони викликають одна одну, вторинний. Навіть без нього ці функції все одно варто було б розмістити поруч. Вертикальне впорядкування. Зазвичай взаємозалежні функції повинні розміщуватися у спадному порядку. Інакше кажучи, викликова функція має розташовуватися нижче викликуваної функції. Так формується логічна структура модуля вихідного коду від високого рівня до нижчого. Як і в газетних статтях, читач очікує, що найважливіші концепції будуть викладені спочатку, причому з мінімальною кількістю другорядних деталей. Низькорівневі подробиці природно наводити в останню чергу. Це дозволяє нам швидко переглядати вихідні файли, вилучаючи суть із декількох початкових функцій без занурення в подробиці. Лістинг п'ять п'ять має саме таку структуру. Можливо, ще кращі приклади можна знайти в лістингу п'ятнадцять п'ять на сторінці двісті дев'яносто п'ять і в лістингу три сім на сторінці сімдесят один. Горизонтальне форматування. Наскільки широким має бути рядок? Щоб відповісти на це питання, розгляньмо ширину рядків у типових програмах. Як і в попередньому випадку, будуть проаналізовані сім різних проєктів. На малюнку п'ять два показано розподіл довжин рядків у всіх семи проєктах.
Закономірність вражає, особливо наближеність до сорока п'яти символів. Фактично, кожен розмір від двадцяти до шістдесяти символів відповідає приблизно одному відсотку від загальної кількості рядків. Цілих сорок відсотків, можливо ще тридцять відсотків, припадають на рядки з довжиною менше десяти символів. Не забувайте, що на графіку використовують логарифмічну шкалу, тому розкид у понад вісімдесят символів дуже важливий. Програмісти явно віддають перевагу більш коротким рядкам. Це наводить на думку, що рядки краще робити короткими, якщо є можливість. Встановлене колись Холлеритом обмеження у вісімдесят символів видається надміру жорстким. Я нічого не маю проти рядків завдовжки сто і навіть сто двадцять символів, але наявність довших рядків, ймовірно, зумовлено недбалістю програміста. Раніше я використовував це правило, щоб мені не доводилось прокручувати програмний код управо, але сучасні монітори стали настільки широкими і молоді програмісти вибирають настільки дрібні шрифти, що на екрані вміщується до двохсот символів. Не робіть цього, особливо я встановив собі верхню планку в сто двадцять символів. Горизонтальний розподіл і стиснення. Пробіли використовують для угрупування взаємозалежних елементів і роз'єднання менш пов'язаних елементів. Розгляньмо таку функцію. Знаки присвоювання оточені пробілами, що забезпечують їх візуальне виокремлення. Оператори присвоювання містять два основні елементи – ліву та праву частини. Пробіли наочно підкреслюють цей розподіл. З іншого боку, я не став відокремлювати імена функцій від відкритих дужок. Це обумовлено тим, що ім'я функції тісно пов'язане з її аргументами. Пробіли ізолюють їх замість того, щоб об'єднувати. Я також розділив аргументи в дужках пробілами, аби виокремити коми й підкреслити, що аргументи не залежать один від одного. Пробіли також застосовують для візуального позначення пріоритету операторів.
Зверніть увагу, як добре вдається читати формули. Між множниками немає пробілів, тому що вони мають високий пріоритет. Складові розділено пробілами, оскільки додавання і віднімання мають нижчий пріоритет. На жаль, у більшості програм автоматичного форматування коду не враховують пріоритет операторів і у всіх випадках застосовують однакові пробіли. Нетривіальні зміни відстаней, як у наведеному прикладі, губляться після переформатування коду. Горизонтальне вирівнювання. Коли я був асемблерним програмістом, примітка, та кого я намагаюся обдурити, я так і залишився асемблерним програмістом. Хлопця можна розлучити з металом, але в душі метал все одно живе. Горизонтальне вирівнювання використовували для візуального виокремлення деяких структур. Коли я перейшов на C та C плюс плюс, а кінець кінців і на Java, я продовжував вирівнювати всі імена змінних у групах оголошень або всі правосторонні значення в групах команд присвоювання. Мій код мав приблизно такий вигляд. Однак потім я виявив, що таке вирівнювання не дає користі. Воно візуально виокремлює зовсім не те, що треба, і відвертає читача від моїх справжніх намірів. Наприклад, у наведеному вище списку оголошень читач переглядає імена змінних, не звертаючи увагу на їхні типи. Аналогічно, у списку команд присвоювання виникає спокуса переглянути правосторонні значення, не помічаючи оператора присвоювання. Ситуація ускладнюється тим, що засоби автоматичного форматування зазвичай видаляють таке вирівнювання. Зрештою, я відмовився від цього стилю форматування. Зараз я віддаю перевагу невирівняним оголошенням і присвоюванням, як у наступному фрагменті. Тому що вони допомагають виявити один важливий дефект. Якщо в програмі трапляються довгі списки, що потребують вирівнювання, то проблема криється в довжині списку, а не у відсутності вирівнювання. Довжина списків оголошень у класі FitnessExpeditor наводить на думку, що цей клас треба розділити.
Відступи. Вихідний файл має ієрархічну структуру. У ньому є інформація, що стосується файлу загалом, окремих класів у файлі, методів усередині класів, блоків усередині методів і рекурсивно, блоків усередині блоків. Кожен рівень цієї ієрархії утворює ділянку видимості, у якій можуть оголошувати імена і в якій інтерпретують виконувані команди. Щоб створити наочне уявлення цієї ієрархії, ми наділяємо рядки від вихідного коду відступами, розмір яких відповідає їхній позиції в ієрархії. Команди рівня файлу, такі як більшість оголошень класів, відступів не мають. Методи в класах зсуваються на один рівень праворуч від рівня методу. Реалізації цих методів зсуваються на один рівень праворуч від оголошення класу. Реалізації блоків зсуваються на один рівень праворуч від своїх зовнішніх блоків і таке інше. Програмісти широко використовують цю схему розміщення відступів у своїй роботі. Щоб визначити, до якої ділянки видимості належать рядки коду, вони візуально групують рядки по лівому краю. Це дозволяє їм швидко пропускати ті ділянки, що не стосуються поточної ситуації, наприклад, реалізації операторів if і while. Біля лівого краю шукають оголошення нових методів, нові змінні і навіть нові класи. Без відступів програма практично нечитабельна. Наступні програми ідентичні із синтаксичної та семантичної точки зору. Ваш зір швидко охоплює структуру файлу з відступами. Ми майже миттєво знаходимо змінні, конструктори й методи. Усього за кілька секунд можна зрозуміти, що клас надає простий інтерфейс для роботи із сокетом із підтриманням тайм-ауту. З іншого боку, розібратися у версії без відступів без ретельного аналізу практично неможливо. Порушення відступів. Іноді виникає спокуса порушити правила розстановки відступів у коротких командах if, коротких циклах while або коротких функціях. Але щоразу, коли я піддавався цій спокусі, я майже завжди повертався і розставляв відступи як годиться. Отже, я намагаюся не згортати блоки в один рядок, як у цьому фрагменті. Замість цього я віддаю перевагу розгорнутому блоку із правильними відступами.
Вироджені ділянки видимості. Іноді тіло циклу while або команди for не містить команд, тобто є виродженим, як у наступному фрагменті. Я не люблю такі структури і намагаюся уникати їх. А коли це неможливо, я принаймні стежу за тим, щоб порожнє тіло мало правильні відступи і було укладено у фігурні дужки. Ви не уявляєте, як часто мене обманювала крапка з комою, що мовчки ховається в кінці циклу while в тому ж рядку. Якщо не зробити цю позначку добре помітною, розмістивши її в окремому рядку, її просто неможливо розгледіти. Правило форматування в командах. У кожного програміста є улюблені правила форматування. Але якщо він працює в команді, то повинен керуватися командними правилами. Група розробників погоджує єдиний стиль форматування, що в подальшому мають застосовувати всі члени команди. Код програмного продукту має бути оформлений в єдиному стилі. Його вигляд не має привести до думки, ніби його написали кілька осіб, у яких розбіжні думки із приводу оформлення. На початку роботи над проєктом Fitnesse у дві тисячі другому році я провів зустріч із командою для створення загального стилю програмування. Насправді на це потрібно близько десяти хвилин. Ми вирішили, де будемо розставляти фігурні дужки, яким буде розмір відступів, за якою схемою слід присвоювати імена класів, змінних і методів. Потім ці правила були закодовані в системі форматування коду нашого робочого середовища, і в подальшому ми неухильно їх дотримували. Це були не ті правила, які особисто я вважаю за найкращі. Це були правила, обрані командою, і я, будучи членом команди, неухильно дотримував їх, пишучи код у проєкті Fitnesse. Гарна програмна система, утворена з набору легких для читання документів, оформлених у єдиному узгодженому стилі. Читач має бути впевнений у тому, що деталі форматування, які трапляються в одному вихідному файлі, будуть мати таке саме значення в іншому файлі. У жодному разі не ускладнюйте вихідний код, допускаючи його оформлення в деяких відмінних стилях.
Правила форматування від дядечка Боба. Правила, що їх використовую особисто я, дуже прості, вони подані в коді лістингу п'ять шість. Ось вам приклад того, як сам код стає найкращим документом, який описує стандарти кодування.